Зараз ми спостерігаємо все-таки в суспільстві певний спад.
Угу.
Як ти вважаєш, це наслідок роботи Т Ц К, які роз, розкручуються, специфічної роботи Т Ц К, які а, в мережах поширюються ці відео, відомі, резонансні.
Угу.
А чи це все-таки проблема суспільства українського?
Сто відсотків проблема суспільства. Що я не є прихильником ідеї, що всі мають воювати без винятків. Тобто, ні, це не так. Але є, але мене теж засмучує той, той факт, що до чого ми дійшли. Так? Коли я говорю ми, я говорю про е, героїв оцих відео, які ви сказали. До чого ми дійшли? Ми дійшли від е, безкінечних черг в воєнкоматі, коли всі добровільно йшли і хотіли захищати, дайте мені зброю, буду захищати, до того, що, вибачте, вас ловлять як худобу по вулиці, для того, е, просять, заставляють захищати свій край, свою землю, свої, своїх дітей. Ну, тобто з цим потрібно працювати. Це суспільне питання.